Христос, моя дитино, дивись правді у вічі й ніколи не відвертайся від фактів. Як довго ти у цьому світі, ти ніколи не будеш вільним від клопотів і спокус. Моє писане слово тобі це говорить. Життя чоловіка на землі є випробуванням, тому не легковаж спокусами, але будь насторожі проти них через часту молитву і самозречення. Тоді диявол ніколи не застане тебе несподівано. Він ніколи не спить, але ходить навколо, мов лев, рикаючий, шукаючи, кого б пожерти. Просвіти мене, о добрий Ісусе, ясністю вічного світла, і нехай уся темрява відступить від мого серця. Дай мені бачити крізь мою розсіяність і допоможи замінити її добрим і здоровим мисленням. Захисти мене від лютих звірів, що приходять до мене у вигляді привабливих бажань. Через Твою силу обдаруй мене правдивим внутрішнім миром, щоб хвала Тобі могла лунати в моїй душі, як у Твоїй святій святині. Накажи буревіям і штормам, скажи морю, затихни, заклич до лютого вітру, не дми, і в моїй душі настане велика тиша. Амінь. О Господи, мій Боже, не покидай мене, поглянь на мене й допоможи мені. Погані думки повстали проти мене й великі страхи налягли на мою душу. Як мені пройти крізь них і не зазнати шкоди? Покажи мені, як їх повалити. Ти сказав, я ітиму попереду тебе й упокорю славних землі. Я відкрию двері в'язниці і виявлю приховані таємниці. Любий Господи, роби, як Ти кажеш. І нехай усі злі думки й бажання втечуть від Твого лиця. Амінь.